Слава Ісусу Христу! Я вітаю кожного на цьому славному місці. І це дійсно дуже величезне благословіння бути сьогодні в зібранні праведних людей, святих людей, від яких дійсно щось залежить. Амінь. Ви чули таке, такий вислів, який люди дуже часто проголошують в цьому світі? А що від мене залежить? Від мене нічого не залежить. Але я дуже радий, що сьогодні ми зібрані тут як церква, яка дійсно має дуже потужний вплив на наше місто, на нашу країну. І я вірю в те, що є плод в житті праведної людини. Я хочу прочитати, друзі, перед тим, як ми будемо славити Бога, я хочу прочитати з книги пророка Ісаї тридцять другого розділу, і ми прочитаємо сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Подивіться, які потужні слова Бог говорить. І я хочу сказати, друзі, що в цих словах є відповідь, яку шукають люди в нашій країні. Сьогодні всі люди шукають чого? Миру, так? Люди шукають чого? Безпеки. Але послухайте, вона не в сподіваннях яких-то, а вона в конкретних діях, про які говорить Боже Слово. Отже, давайте разом ми прочитаємо це місце Святого Письма, Ісая тридцять два, сімнадцять. Послухайте, що Бог говорить. І Бог говорить, ділом праведності буде мир, плодом праведності спокій і довічна безпека. Мій народ житиме в оселях миру, в безпечних помешканнях і в місцях спокою. От все, про що ми тут прочитали, друзі, це те, про що мріє наш народ. Але подивіться на прості речі. Там, де народ живе в праведності Божій, яку він отримує через віру в Ісуса Христа, через віру в те, що Ісус Христос зробив для них. От такі люди, дивіться, як написано ще раз, ділом праведності буде мир.
А відповідь для нашої країни ось де. Треба повернутися до Спасителя, стати праведним і дивіться, результатом праведності буде мир. Плодом праведності буде спокій. І довічна безпека. Не просто спокій тимчасовий, а довічна безпека. Далі. Мій народ житиме в оселях миру. Який народ? Праведний народ. А сьогодні, знаєте, коли вже майже три роки йде війна, і люди, знаєте, вони хочуть миру, але, друзі, вони не розуміють, що справжній мир в праведності. Я ще хочу прочитати деякі переклади. От, ну, дивіться, різні, добре? Для того, щоб ми змогли побачити величезну перевагу в такому житті. І далі написано, дивіться, я, ну давайте на русском прочитаю. Праведность принесет с собою мир. Не Европа, не Америка. Праведность принесет с собою мир. Сотворит праведность покой. Не политики сотворят покой и мир. Сотворит праведность покой и утвердит безопасность навеки. Знаете, это мощные слова. Дальше смотрите. И будет жить мой народ в городе мирном, в селениях безопасных, в обителях беспечных. Друзья, что гарантирует нашему городу Харькову вот эти вещи? Мир, безопасность. Что? Божья праведность. И мы здесь, как церковь, друзья, не просто так. Мы здесь для того, чтобы донести до нашего народа эту истину. Люди, обратитесь к Богу. Примите Его праведность и с праведностью примите все остальные благословения, которых вы так сильно хотите. Аминь.
Амінь.
Смотрите, я еще другие переводы прочитаю, потому что это очень важно.
Это очень важно. Смотрите, плодом праведности будет мир. Следствием праведности будет покой и безопасность навеки. Смотрите, война – это следствие. И знаете следствие чего? Беззаконной жизни. Но есть что? Следствие у праведности. И Бог призывает всех людей к праведному образу жизни. Плодом праведности будет мир, следствием праведности будут покой и безопасность навеки. Мой народ, какой народ? Праведный, тот, который обратился к Богу, который живет правильно. А что такое жить правильно и праведно? Это жить по законам Божьего Царства. Мой народ праведный будет жить в мирных жилищах, в надежных домах, в безопасных местах. Аллилуйя! Знаете, мы с женой размышляли над этим местом Писания. Я говорю, я хочу, ну, знаете, написать на своем доме, мы провозглашаем эти слова. Я говорю, что это дом праведника, это жилье безопасное. Аминь. Аллилуйя. Это жилище мирное, надежное. Аминь. Дивіться ще деякі переклади. Праведність принесе процвітання, а справедливість – спокій, довіру навіки. Народ мій житиме в мирних домівках, у безпечних оселях. Моя оселя, оселя праведника, і ваша оселя, якщо ви праведна, це оселя, яка безпечна. Амінь. Це оселя миру, це оселя, де є понадприродній захист. Амінь. Ще читаю. А, дивіться, і буде роботою праведності мир, а працею правди спокій й безпека навіки. І осяде народ мій у мешканні спокійнім, і в безпечних місцях, і в спокійних місцях відпочинку. Алелюя! Потужно, правда?
Я буду далі читати. Дивіться ще один переклад. І ділами праведності буде мир, і праведність втримає спочинок, втримає. Тобто, ну, ну бачите, яке слово гарне. Ті, хто надіється аж до віку, і його народ поселиться у місті миру, і в країні миру. Амінь. І поселиться безпечно, і вони спочинуть у достатку. Друзі, дійсно, знаєте, цю благу звістку нам треба нести до людей нашої країни, яким потрібно перестати покладати надію на князів, на синів людських, на політиків, на Європу, на Захід, Америку, чи на Бога, ім'я якого Авось. Знаєте, є такий Бог, дуже слабкий. Але наш Бог дає гарантію. І Він каже, праведна людина, вона буде бачити мир в своїй оселі і в своєму місті. Тому, друзі, я звертаюсь, знаєте, сьогодні до нас, як до церкви, і я звертаюся до всього народу України і наголошую, поверніться до свого Бога. Живіть праведно, благочестиво і знаєте що? Це життя принесе нам спокій, мир, безпеку, процвітання, благословіння в кожній сфері життя. Амінь. Слава Ісусу! Давайте ми встанемо на ноги, помолимося і подякуємо Богу. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою любов до кожного з нас. І ми дякуємо Тобі за Твою настанову, яку Ти посилаєш в життя нашого народу. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що дійсно ділами праведності буде мир, а плодом праведності спокій і довічна безпека. Ми дякуємо за те, що через Твою віру ми стали праведними. І ми дійсно віримо в цю обітницю, яка належить нам. Але ми також молимося за кожну людину, яка живе в нашій країні. Ми молимося, Дух Святий, допоможи людям Дійсно повірити в Ісуса Христа, прийняти спасіння і праведність від Нього, і пережити ці благословіння також. Ми молимося за нашу країну, і ми кажемо: Україна, відповідь на всі твої питання в Божій праведності, яка приходить через віру в Ісуса Христа. Галилуя! І ми звертаємося до народу України і проголошуємо: прийдіть до Ісуса і знайдіть в ньому справжню відповідь і справжні благословення. Галилуя! Ми благословляємо тебе, Україна, і ми проголошуємо тебе країною праведності, країною мира, країною безпеки. І не просто тимчасової безпеки. Україно, ми проголошуємо тебе країною довічної безпеки, стабільної безпеки в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Алілуя.